Для того, щоб навчитись переконувати людей, спочатку потрібно зрозуміти, які ідеї ви самі ніколи не ставите під сумнів. Людям не подобається, коли сумніваються в них або в їх переконаннях і можливостях. Тому, коли ви починаєте з кимось сперечатись, то автоматично і без сумніву вмикаєте у цієї людини захисний механізм. Але ми зазвичай починаємо суперечки, думаючи, що можемо показати опоненту свій погляд на ті чи інші речі, і нам майже ніколи не вдається донести наші думки. Такий закон людської психології. Так, якщо ви дійсно хочете переконати в чомусь людину, а не самоствердитись, якщо вам важливо, щоб опонент прийняв ваш погляд на речі, варто проявити витримку. Необхідно примусити людину думати, що нова точка зору – це його власний висновок. Так, все правильно. Люди дуже рідко відмовляються від власних ідей. Саме тому ви не повинні йому нічого доводити. Тож як це зробити? За допомогою двох наступних кроків. Не майте ніякої позиції, прикиньтесь дурним. Перший крок найтяжчий – уважно слухати і зрозуміти позицію співрозмовника. Ваш слух повинен бути максимально сконцентрований, а підсвідомістю відчуйте, чому він каже те, що каже. Забудьте, що у вас є своя думка відносно цього питання. Тільки так ви зможете перейти до наступного кроку. Ставте правильні питання. Пам'ятайте, що ви уважно слухали співрозмовника, зрозуміли його позицію і розумієте, чому у нього сформувалась така думка. Зараз потрібно почати ставити направляючі питання, які не переконають його, але примусять задуматись. Пам'ятайте, ви не хочете його переконувати. Наприклад, нещодавно один мій товариш вирішив поговорити зі мною про політику. Скажу так, наші погляди були зовсім протилежними. Після того, як я вислухав його, я сказав: «Слухай, скоріш за все так і є, і ти, мабуть, маєш рацію. От я в політиці зовсім не розуміюсь, але мені здається, що все не так просто. Я от нещодавно дивився «Картковий будиночок», і це мене запевнило, що в політиці все не так просто. Серіал – це дуже спростована форма реальності. В житті, думаю, все ще складніше. 99% речей просто сховані від нашого погляду. Майже нічого не можна знати напевне. Хто зрадник, хто ні. Я думаю, про це не здогадуються навіть ті, хто там знаходиться. Тож твоя позиція мені зрозуміла, але чому ти так впевнений, що це дійсно так? Як бачите, тут три блоки: напівпогодження, ввід в сенс питання і нарешті саме питання. Після цього наша розмова продовжувалася ще довго. Я завжди притримувався цієї схеми з двох кроків. Не перебивав, розумів позицію і задавав питання. Як думаєте, до чого це привело у підсумку?
Через кілька тижнів ми знову розмовляли про політику, і мій колишній опонент повністю перейшов на мій бік. Так, процес зайняв немало часу, але я не намагався довести, що я правий, щоб задовольнити своє его. Я хотів, щоб людина по-справжньому мене зрозуміла, а для цього потрібне терпіння. Надіюсь, це відео буде вам корисне, і ви зможете практично приміняти дану методику. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та діліться відео з друзями.